Маленькі серця творять добро. Благодійний концерт учениці Черкаської дитячої школи мистецтв Анни Вокіної відбувся у міському будинку культури імені Кулика.
Я дуже люблю співати. Моя мама каже, що я почала співати ще до того, як навчилась розмовляти.
Восьмирічна Анна Вокіна – стипендіатка міського голови. Разом зі своїми творчими друзями вона підготувала вокальні та хореографічні номери, щоб підтримати воїнів, яким потрібна реабілітація.
Я безмежно вдячна всім нашим захисникам та захисницям, які так мужньо боронять нашу країну. Всім тим людям, які сьогодні стоять на варті нашого життя. Я дуже хочу допомогти йому цьому тим, чим можу я, піснею.
Це і хореографічний е, зразковий ансамбль «Ірбіс», е, тренер Олена Садовська, і е, наш хореографічний колектив «Аденс», тренер Анна Цимбал, і вокальний ансамбль «Free Voice», керівник цього вокального ансамблю Дарина Макарова, і «Перлина Фрідом» вокальний ансамбль, де Анюта, наша Вокіна, є учасницею цього вокального ансамблю.
Черкаські митці підтримують військових регулярно, зокрема і фінансово, розповідає директор дитячої школи мистецтв Наталя Комарова.
Ми прийшли на запрошення Наталі Комарової на цей чудовий концерт. Це гарна справа робити такі вчинки зараз. Ми допомагаємо З С У, ми підтримуємо всіх, підтримуємо і йдемо вперед.
Сьогодні головною героїнею стала наша чудова, маленька і талановита учениця нашої школи Анна Вокіна, якій вісім років. Мета нашого благодійного концерту – допомогти нашим воїнам, які на сьогоднішній день знаходяться в шпиталі на лікуванні.
Неймовірно приємно бачити, що такі талановиті і віддані своїй справі діти надихають і показують, що кожен, хто має бажання допомогти, незалежно від віку чи ресурсів, може зробити це, відзначила присутня на концерті заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Аби сьогодні все вдалося. Я вітаю вас з таким бенефісом. Я хочу побажати тільки розвивати свої таланти, радувати нас своїми подальшими творчими здобутками. І, звичайно, хочу побажати всім дітям, які сьогодні присутні в цьому залі, аби вам доводилося жити, творити і е, прославляти вільну, незалежну і суверенну Україну.
Зібрані кошти передадуть громадській організації «Небайдужі Черкаси», яка на постійній основі допомагає нашим бійцям.
Моя дитяча мрія – здійснити мрію мами, кохати до нестями, ділитися піснями.